Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги яскраві босоніжки. Це елегантність та комфорт у кожній деталі. Витончені босоніжки з відкритою п'ятою, тонким низьким підбором та загостреним носком підкреслюють жіночність та додають шарму будь-якому образу. Стильна декоративна бантова деталь на передній частині надає взуттю вишуканого вигляду, а застібка-блискавка забезпечує зручну фіксацію. Завдяки м'якій устілці та легкій конструкції босоніжки підходять як для щоденного носіння, так і для особливих випадків. Ідеально поєднуються із сукнями, брюками або джинсами.